Привіт, малята! Сьогодні Ворона Каркарона запрошує нас на лісову галявину до старого-старого дуба. Там живе її подруга, білка Рудунька. Сумно стало білочці одній жити в дуплі, і вона попросила старого дуба дозволу, щоб він відкрив віконечка і для її друзів. А хто буде жити в старому дубі? Ви побачите, коли допоможете нам побудувати цей дім для веселих добрих звірят. Тож починаємо дуже швидко працювати, бо зима вже на порозі. Щоб ніхто не змерз у лісі, треба тваринкам допомогти. Ось цей дуб, ось наша Рудунька. На галявині тільки їжачок прийшов у гості, гостинці приніс. Треба придумати, куди ми поселимо їжачка, щоб він жив близько біля Рудуньки. Тож починаємо працювати, треба тваринкам допомагати. Для роботи нам буде потрібно кольоровий папір. Сьогодні ми будемо багато використовувати коричневого, трішечки оранжевого, жовтого. Ну і для фону виберемо колір, який нам сподобається. Набір для аплікації: клійонка, серветка, клей з розеточкою, ножиці. Можна взяти простий олівець, можна взяти два фломастера, коричневий і чорний. Ну і, звичайно, наші вправні ручки, які ми зараз з вами розімнемо перед роботою. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: клас. І так, ми сьогодні будемо з вами робити ось такий дуб, і його будемо заселяти нашими тваринками. Для того, щоб зробити такий дуб, можна взяти шаблон дерева, любого, який вам захочеться. Я хочу вам показати, як вирізати дуб. Для цього береться аркуш коричневого паперу, складається навпіл, і мама або тато намалюють вам контур дерева. Це робиться просто. Ви довільно проводите лінії. Ось так. Малюєте одну половинку, І обов'язково треба зробити товсте коріння, тому що під ним будуть теж жити якісь тваринки. Потім мама або тато допомагають вам вирізати це дерево. Хто вміє добре різати, може спробувати сам. Але важкувато ще гілочки для вас буде, і тому ви можете це робити разом. Вирізали, а тепер розгортаємо. Ось у нас вийшов такий розлогий, гіллястий дуб, старий, з товстим корінням. Ми його повинні будемо закріпити на фоні. Фон ми виберемо, ну, хай буде блакитний. Беремо і починаємо намазувати наш контур. Намазуємо по краям. Гілочки можна всі не мазати, так як це зробила я. Ставимо руку посередині і по краям ось так швиденько намазуємо клеєм. Після цього наш дуб переносимо на основу. Його треба розмістити так, щоб коріння було внизу, а гілки помістились на наш аркуш. Розклали, перевірили і потім ось так рівненько. Якщо гілочки залишились не приклеєні і вони рухаються, то дуже добре, у нас вийде жива аплікація. Тобто гілочки можуть рухатись, коли подує вітер. Є, зробили. Тепер нам треба на цьому дереві розмістити будиночки для тваринок. Для цього ми беремо, ну, світліший тон. Я вибрала оранжевий, бо жовто-гарячий. Так, є смужечка. Як зробити багато дуплів? Берете смужечку, складаєте її навпіл. Якщо ви хочете зробити велике дупло, ви берете, робите квадратик більший або прямокутничок. Якщо маленьке, то менший. Зробили. Мама або тато допоможуть вам розрізати, або навіть і ви самі розрізаєте ось так по лінії згину на багато різних фігурок. Ось вони. Вибираємо собі, наприклад, один. Це вже ми вміємо робити, це ми з вами вже навчились. Зрізаємо куточки, як завжди, у нашого прямокутника або квадрата, і отримаємо відповідну заокруглену форму. Ось у нас виходить такий круг. Найвище може жити білочка, тобто ми її приклеїмо будиночок тут. Далі, хто ще полюбляє жити в дуплах? Згадуйте, хто вдень спить в дуплі, а вночі охороняє ліс. Це ж, звичайно, пані сова. Ми її тут десь поселимо. Потім нам треба мишкам зробити будиночок, бо мишки дуже люблять ховатися взимку. Ну, десь тут внизу хай будуть. Можна навіть ось тут.
Так, зробимо. І, звичайно, наш колючий дружок їжачок. Ми йому зробимо нірку, він дуже любить спати взимку, і ми його поселимо під корінням в листячку, ось тут він заховається. Але це ж у нас не звичайний будинок, а казковий, тому нам потрібно ще зробити двері. Двері я вже зробила. Так само берете прямокутничок, зрізаєте одну сторону, і у вас виходить ось така фігурка. Двері можна прикріпити буде тут. От у нас є декілька, ви можете зробити більше. Для нашої ворони, вона любить жити в гнізді, можна ось тут її поселити, на горі вона буде жити, вона не образиться, вона заховається в своєму гніздечку. От, ну ще хто, може десь зайчик під корінцями заховається, може навіть ведмідь десь тут зробить собі барліг. А ми з вами зробимо так. І ось дивіться, якщо у вас є фігурки тварин із кіндер-сюрприза або є з чого вирізати, ви можете спробувати перевірити, погратися з цими тваринками. Хтось прийшов у гості, хтось заліз на дерево, ось зайчик, пострибайчик, наприклад, прийшов, ось білочка прийшла, запросила в гості, ось мишка собі тут будиночок облюбувала, тут вона живе, а тут буде їжачок. І наша картинка оживе. Можна навіть для білочки зробити так, щоб вона просто виглядала з дупла. Але це буде потім, коли ви будете гратися. А зараз починаємо закріплювати будинки. Знімаємо по черзі і наклеюємо так, як намітили. Двері ми будемо приклеювати так. Намазуємо тільки одну сторону, щоб наші двері відкривались і закривались. Переносимо сюди, прикріпляємо одну сторону, а друга сторона у нас буде відкриватися. Тобто можна заходити в цей будиночок тоді, коли звірі приходитимуть додому. Перевірили будиночки, є, зробили. Але для того, щоб було добре видно, що це дійсно дупло, треба зробити відтінки. Ну, можна взяти чорний, можна коричневий і зробити ось такі обводки. Це буде дупло для сови. Вона не любить закриватися, тому вона хай буде тут сидіти в цьому дуплі. Далі білочка. Білочка закриває своє дупло, коли дує сильний вітер зимою, взимку, вона закриває листочками. Тобто ми їй можемо зробити ось так до половинки. Це будуть у неї ніби двері, а тут у неї буде віконечко, вона там буде виглядати. Далі у їжачка просто нірка, він заховається глибоко й далеко, ось так зробила ободочок. А тут буде мишка.
Ось такі ободочки зробили. Так, двері у нас треба відтінити, тобто ми беремо двері і обводимо їх. Ось так обвели фломастером. Зробили двері, щоб було видно, де заходить в двері. І можна трошки намалювати ось так. Це двері. Ніби дерев'яні, і тут є ручка. Зробили. Тепер нам треба трішечки прикрасити наш дуб. Для цього ми будемо використовувати листочки. Листочки я декілька вже вирізала і зараз покажу, як їх швидко зробити багато. Для чого нам листочки? Це для того, щоб прикрити нірку мишки, їжачка і всі інші, і дуб прикрасити. Беремо жовтий аркуш паперу, так само, як і віконечка, розділяємо його на смужечку. Це вже потрібна буде допомога мами або тата, тому що у дуба листочки, ви бачите, які такі хвилястенькі. Складаємо навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. У нас виходить ось така фігурка. Потім малюємо листочок. Це просто ось такими хвилястими лініями вимальовуємо наш листочок. І починаємо його вирізати. Ріжемо один раз, отримуємо багато листочків. Так. Так. І так. Тепер подивіться, я беру ці листочки і складаю ось так. Роблю лінію згину, щоб наші листочки теж були ніби справжні. У нас виходить багато листочків. Ви їх можете розмістити де захочете і наклеїти як захочете. Я зроблю ось так. Наклеювати можна одну половинку, можна наклеювати весь листочок. Ну, почнемо з їжачка. Більший листочок, менший листочок. Закрили нірку. Далі. У нас там хто жив далі? Мишка, да? Хотіла жити на другому поверсі. Мишку ми прикриємо також листочком, щоб її лисиця не почула, бо лисиця взимку полюють за мишами. Ось так. Далі, ну, для сови зробимо такий красивий дах, щоб вона не замерзла. Так. І для білочки. Всі інші листочки можна приклеїти на дерево, на наш дуб. Ну, хай буде так у білочки. Так. Якщо захочете всі листочки приклеїти, всі листочки. Якщо не захочете, можете залишити їх декілька. Ну, хай буде так. Так, листочок десь там ще залишився, не облетів. От. Якщо хочете, можна листочки на землю розкидати по землі. Там ще заховаються жуки, під кору заховаються маленькі комашки. І дуб стане будинком для багатьох-багатьох лісових тваринок. Ну, щоб листочки не залишались, ось давайте зробимо так. Зробили. Тепер, я казала, в кого є маленькі зображення таких тваринок, їх можна буде зразу приклеїти сюди. А я залишу поки що ці фігурки тут. Ми сюди приклеїмо лише зайчика, який прийшов у гості подивитися, що ж тут такого відбулося. Він подивиться на новий будинок. І приклеїмо. Так, тут буде зайчик, а тут буде білка. Білка, вона ж рудунька, вона ж у нас друзів запрошувала, тому вона ось тут їх буде зустрічати. Є ще один варіант. Можна взяти фломастер і в кожну нірку намалювати тварину так, як це зробила я. Спробуйте самі намалювати сову, їжачка, мишку, білочку, ну і ще хто там у нас може заховатися, якісь їхні друзі. Ось такий будинок вийшов у мене для лісових звірят. У мене їх вже два. Дуже хочеться, щоб ви нас здивували своїми роботами. Можна з картона зробити собі іграшку. Якщо у вас є лист картону, ви так само вирізаєте дерево, робите отвори, відкриваєте їх, і туди можна у віконечка показувати, хто тут живе. Тут мишка, наприклад, ось вийшла з будиночку. Це ви можете з ними гратися. Тут їжачок зайшов, заховався, тут іще зображення або іграшки. Це виходить така паперова іграшка. Тобто картон можна використовувати і як ігровий матеріал. Вікна закриваються, будинок відпочиває. Двері відкриваються, вікна відкриваються, і там хтось у нас живе. Пограйтесь в таку гру, вам буде цікаво.